Це почало позначатися на вазі і самопочутті. Тож нині родина замислилася, як же правильно харчуватися, щоб позбутися зайвих кілограмів.
Через надлишкову вагу страждає кожен третій українець. Чим загрожують здоров'ю зайві кілограми? Дізнаємося у нашого терапевта Бориса Скачка.
Борис Скачко, лікар-терапевт лікувально-оздоровчого центру.
Это не просто косметическая проблема, что это не просто вот человека стало немножко больше. Это у него стало значительно больше заболеваний и рисков для здоровья. Первое, что нужно делать при снижении веса, это активация обмена веществ. Это можно достичь быстро там кофеином, можно достичь йодом, но значительно проще это достигать белками. Почему? Потому что белки активируют обменные процессы и обеспечивают их на уровне метаболизма.
Найкраще починати день зі споживання білків та вітамінів, адже такий сніданок дає відчуття ситості та потужний заряд бадьорості. Щоб контролювати вагу та збагатити раціон корисними речовинами, дієтологи рекомендують вживати білкові коктейлі. Вони поживні, але малокалорійні. Так, смачний живильний коктейль, розроблений компанією Гербалйф, містить лише 200 кілокалорій. У ньому 17 грамів білка та комплекс із 23 вітамінів і мікроелементів, поліненасичені жирні кислоти та клітковина. На сніданок із нього можна приготувати марафонський шейк. Для цього слід збити в блендері 2 столові ложки коктейлю, склянку води, банан. Або використати ще й інший продукт Гербалйф – протеїнову суміш, у кожній ложці якої 5 грамів білка.
Луїджі Граттон, віце-президент компанії Гербалйф з медичних питань та освіти.
So most people
Якщо ви замінюєте сніданок коктейлями Гербалйф, то отримаєте збалансоване харчування, насичене вітамінами і мікроелементами.
they're going to have a mix of protein from animals, like milk, meat, cheese, and they'll have protein from rice, beans, soybeans.
Такі продукти також наполовину складаються з білків тваринного та рослинного походження, що, як відомо, важливі для роботи серцево-судинної системи.
The nice thing about the, since you asked me about the Herbalife program, is the protein, when you look at the total percentage of protein, it's less than 30% in the daily diet, which is not much.
Експерти ВООЗ рекомендують споживати не менше ніж 25 грамів соєвого білка щодня. Це допомагає контролювати рівень холестерину у крові.
It's actually quite conservative. Of that 30%, half of that's coming from plants, which is soybean.
Окрім того, протеїни у коктейлі малокалорійні. Тому якщо людина його п'є, то забезпечує себе енергією, має хороше самопочуття і контролює вагу.
So you're really looking at a diet that's approximately 15.
Щоб правильно схуднути, переходьте на здорове харчування. Дієтологи рекомендують споживати білкові коктейлі. Це додасть сил, надовго забезпечить відчуття ситості, збагатить раціон необхідними корисними речовинами.